Всяке гівно прилітало. Вже ми привикли, тако третій рік, курва, літають ті шахеди, блядь, вже антени квадратні шістнадцять, блядь, по дев'яносто кілограм смесь БЧ з різними системами наведення, курва, мотори дорогі. Привикли вже й до тих гербер, які прилітають дві БЧхи, там мають і чотири кілограми, щось там три і вісім чи три і пів, і два кілограми, до речі, оце якась нова модель підривника. Але ще нам не хватало тільки того гівна іранського. Знаєте, що то є? То є шахед сто один. Хлопці називають єменський шахед. Що в ньому такого? Все є іранське, курва. Бечеха іранська, вон там зараз покажу більш детально. Оце є, дивіться, акумулятори навіть теж іранські. Комп'ютер, якийсь там блок управління, теж іранський. Система навігації, комета, зовсім інше, все іранське. Бачите, кругло, я думав, вона вигнута, а ні, вона отут отак прицеплена під форму оцього іранського сто першого шахеда. Бачите, вона, давайте порівняємо з стандартною чотирьохканальною, зовсім інша. Значить, що в нього? Ззаді отут стоять такі чотири крила, бачите, серваки від нього. І двигун от точно такий самий, як в Гербері. От якийсь сімдесятка двигун. Так, до речі, про це розкажу пізніше в наступних відео. Це Італмас важкий, його називають, там щось двадцять з гаком кілограм. Но дивимося наступне відео. Більш детально про оцю бечеху. Дивіться, карбонова рубашка. Оце в нас осколкові такі елементи уражаючі. І оце витягнута сама, бачите, кумулятивна воронка з цього боку. А оце вже зсередини витягнутий е, вибуховий елемент вісім кілограм. Разом оце важить, ну я не знаю, кілограм двадцять, пробував підняти. Оце детонатор їхній. Оце детонатор ще не викручений, їх дуже важко викручувати, а це вже викручений. Так, дивимося. Віконечко. Бля, червоний, він що, взведений? Ви чого не казали? Йо, йой. Так, далі. Давайте подивимося, що це таке. Це ота суміш, якась термобарична вона, Бог його знає, що то є. А ну підпалюй, давай сюди зажигалку. Та ну давай відійде, не бійся, блядь, не переживай, так о. Бігом пали. О, так о, дивіться. Що воно робить? Люди, то відійду. Я не заблизько кинув. Нормально, є якийсь вогнегасник чи що там. Оце якийсь термобар. Якісь баки пластикові, все іранське. Що це означає? Варіанта два. А баборкам не вистачає тих їхніх ланцетів і талмасів, і вони ще й закупляють в Ірану то гівно. А ті не продають, що їм. Кому війна, кому як.